Велике і мале. У корови Лиски народилось телятко. Воно ще маленьке, але вже вибрикує. Припало телятко до матері, напилось молока і захотілось теляткові погуляти. Пішло воно по двору, дивиться, сидить маленьке звірятко. Доторкнулось телятко до маленького звірятка, а на ньому пух, м'який-м'який, ще м'якший, ніж материнське вим'я. Дивиться маленьке звірятко на величезного звіра, теля, прищулилось і сидить собі тихо-тихо. «Хто ти такий?» – запитує телятко. «Я стара кролиця», – відповідає маленьке звірятко. «Невже ти стара кролиця?» – здивувалось телятко. «Значить, у тебе й дітки є?» «Є в мене маленькі дітки, кроленятка. А ти хто?» «Я маленьке телятко», – відповіло телятко. «Я тільки що народилось». «Невже ти тільки що народилось?» – здивувалась стара кролиця. «Дивно, ти ще маленьке, а вже таке велике. А ти вже стара мати, а така маленька», – ще більше здивувалось телятко. Невже все на світі таке дивне?